Добрий день, слава Україні і смерть ворогам. Ми з Дніпра продовжимо чергування на своєму інформаційному посту і вітаю вас у проєкті «Колесо історії». Сьогодні для нас головне перемога. І сьогодні ми поговоримо про прапори перемоги. А чи знаєте ви, що найвідоміші фотографії ХХ століття, де зафіксовані бойові прапори перемоги, їх піднімали українці над Рейхстагом і над Іодзімою? Давайте почнемо з прапору над Рейхстагом. Ну, це знамените фото фотографа Євгена Халдея. Справа в тому, що на нього це постановочне фото. Воно відбулася ця фотосесія за 2 дні після того, як реальний прапор над Рейхстагом був вже встановлений. Але справа в тому, що і на цьому фото ми теж бачимо українця. Зовуть його Олексій Ковальов. А от щодо прапора перемоги, ну, глядачі старшого покоління, очевидно, що пам'ятають прізвища сержант Єгоров і младший сержант Кантарія, які встановили прапор над Рейхстагом. Так от, історія радянська викреслила третього керівника цієї групи, лейтенанта, який якраз командував цією групою, українця Олексія Береста, який дійсно встановлював прапор над Рейхстагом, який керував цією групою. Ну, а щодо того, чому його викреслили, скажімо, із списків героїв, Кантарії і Єгорову дали звання героя, Олексія Береста нагородили лише прапором Червоної зірки і взагалі потім не згадували, що він очолював цю групу. А другий українець, про історію цієї фотографії і Олексія Береста, і, до речі, Олексія Ковальова ми ще поговоримо. А тепер про другу найвідомішу фото з прапором перемоги. Це вже встановлення прапора перемоги над Іодзімою. Так от, цією групою теж командував українець. Легендарний. От у нас це прізвище мало знають, як, до речі, і прізвище Олексія Береста. А от цими хлопцями, американцями, і ця людина, їхній командир на цьому фото теж є, я вам його покажу, командував українець Майкл Стренк, сержант американської армії. І ім'я Майкла Стренка для американської армії, ну, є просто на сьогодні легендою, тому що американська армія побудована на сержантах. Так от, українець, сержант Майкл, а точніше Міхал Стренк, є якраз однією із легенд американського сержантського складу. От про ці дві фотографії ми з вами сьогодні і поговоримо. Дві найвідоміші фотографії Другої світової війни, ну, щодо прапорів перемоги. На обох керували прапороносною групою українці. І я думаю, це багато про що говорить. Повертаємось до прапору над Рейхстагом. Ну, по-перше, мабуть, всі знають, а хто не знає, зараз я розповім, що прапорів над Рейхстагом було кілька вже до того встановлено. Той прапор, який встановлював Олексій Берест, командуючи сержантами Єгоровим і Кантарією, він був вже п'ятим, просто попередні прапори були знесені під час артилерійських обстрілів. Але давайте спочатку зрозуміємо, чому прапор був встановлений над Рейхстагом. Ну, всім відома фраза, очевидно, тих часів, її приписують Сталіну: «Добить фашистского зверя в его логове». Так от, в Рейхстазі на той час ніякого логова фашистського звіря не було. Там був госпіталь. І не просто госпіталь, а пологове відділення знаменитої клініки Шаріте. Ну от якщо пам'ятаєте, Штірліц, коли забирав радістку Кет із пологового будинку, от за всією історією він мав би забирати її саме з Рейхстагу, тому що з 39-го року в Рейхстазі була лікарня. Ніякої цитаделі там не було. Ну, взагалі, про Штірліца і про фільм «17 миттєвостей весни» можемо ми якось поговоримо окремо, тому що це просто комедія. Нічого історичного там немає взагалі. Але повертаємось до прапороносної групи над Рейхстагом. Справа в тому, що цілком очевидніше було, що от такою цитаделлю зла мали б обрати будинок Рейхсканцелярії, де дійсно сиділи керівні органи Третього райху на чолі із їхнім фюрером Гітлером. Отак виглядала Рейхсканцелярія. До речі, це, якщо не помиляюсь, 17 століття ще будівля, і загалом то вона належала, знаєте кому історично? Шляхетському роду Радзівілів, знаменитому князівському роду Великого князівства Литовського. Радзивіли були литвинами, тобто нинішніми білорусами. Українські землі тоді входили до Великого князівства Литовського, якраз потім до складу Речі Посполитої. Так от, шляхетський род Радзивілів був надзвичайно відомий. Ну от потім там була рейхсканцелярія, і до складу цієї рейхсканцелярії і входив той самий фюрер-бункер. Маємо зараз його фото, в якому от якраз в останні дні війни сидів нелюд фюрер Гітлер і мучительно відтягував свій кінець. Чому обрали саме от для такої символічної ролі Рейхстаг, ми точно не знаємо. Ну, начебто Сталіну подзвонив якийсь генерал і сказав, ну от що ми оберемо символом нашої перемоги, де будемо встановлювати прапори. І Сталін чомусь сказав, що це буде Рейхстаг. Історично це не підтверджено. От сталося так, що Рейхстаг, в якому на той час було пологове відділення, але, звісно, що на той час, ну от коли вже штурмували Берлін, там дійсно були укріплення, і навіть не всі радянські командири розуміли, що це Рейхстаг, тому що у Google Maps тоді не було, інтернету не було, і дехто, коли штурмували Рейхстаг, коли на початку підходили туди, навіть ще не знали, що це, власне, Рейхстаг. За логікою, було б такою цитаделлю зла обрати Рейхсканцелярію разом із фюрербункером. Чому цього не зробили, ми просто тепер не знаємо. Але коли штурмували Рейхстаг, звісно, послали кілька прапороносних груп, і, якщо я не помиляюсь, в ніч почався штурм 30 квітня, і вже надвечір і в ніч тоді на фасад проривались в Рейхстаг окремі групи, його ще взято повністю не було. Навіть коли прапор встановлювали Берест, Єгоров і Кантарія, вони просто йшли, ну, як окремий такий штурмовий підрозділ, причому не один раз вони ходили. От, так от, на фасаді вже кілька прапорів було. Ставка тоді розсилала спеціальні прапори перемоги до бойових підрозділів, ну, щоб було що встановити. Але з тими прапорами завжди траплялась якась дивна історія. Вони то не доїжджали, то десь вони губились. Дійшло до того, що один з прапорів, який встановили, він був взагалі зроблений із трофейної німецької перини червоного кольору. Ну, от якось так зробили з цього прапор. Але якраз уже пізно вночі 30 квітня відправили Єгорова і Кантарію. Вони спершу не прорвались, ними поставили командувати якраз нашого українця Олексія Береста. І от тоді, якраз вночі, 30 квітня, вже зовсім на даху Рейхстага, і був встановлений цей прапор. А знаменита фотографія фотокора Халдея, якого я вам показував, Євгена Халдея, вона була зроблена вже 2 травня, і там навіть не той прапор. От зараз ми бачимо зараз фотографію Халдея, зверніть увагу на прапор, і зараз я вам покажу Єгорова і Кантарію з тим прапором, який вони встановлювали. Ми бачимо, що це зовсім інші прапори.
В історію, в радянську, увійшли тільки Єгоров і Кантарія. Українця Олексія Береста, давайте я вам покажу його фото. З історії прапороносної групи лейтенанта, керівника, командира просто викреслили. Чому це зробили, ми точно не знаємо. Говорять, що це тому, що Жуков не любив українців. Ну, скільки він їх вбив, наприклад, під час форсування Дніпра, в тому числі мирне населення, знамениті чорну піхоту із мирного населення, мобілізованого тут же. Це окрема історія, про це якось теж поговоримо. Але справа в тому, що Жуков, він не любив нікого. Для нього солдати, ну, це були розмінний матеріал. Ну, те саме гарматне м'ясо, він не зупинявся перед жодними жертвами. І, до речі, згадують американці, коли вже була підписана капітуляція, коли відбувалося якесь спілкування у Потсдамі, то Жуков з тактичної військової точки зору виправдовував, наприклад, те, що він посилав бойові передові загони просто йти через мінне поле. Ну, мовляв, це такий фактор внезапності, от треба не зупинятися перед цими жертвами. У американців очі на лоба лізли від того, що радянський воєначальник обґрунтовує ось такі страшні жертви, непотрібні жертви, ну, саме як військову тактику. Для них це була якась дикість. І, до речі, деякі і досі нинішні російські військові історики теж виправдовують отаку нелюдську тактику Жукова. Справа в тому, і от ім'я Олексія Береста забулось на довгі десятиліття. Хоча він пережив війну, і про його долю я ще далі розкажу. Героями зробили сержантів Єгорова і Кантарію. І в жодних своїх інтерв'ю вони Олексія Береста навіть не згадували. Єгоров загинув у авіакатастрофі в 70-х, а Кантарія, він дожив до 93-го року і ще давав інтерв'ю там під час перебудови. І от тоді лише він якось, ну, з таким, знаєте, дуже під тиском, тому що дослідникам то ім'я Олексія Береста було відомо, і з нього все ж таки витягнули ці слова, що їм просто забороняли говорити про українця Олексія Береста. От, і, до речі, а чому? До речі, справа в тому, що лейтенант Олексій Берест, він вже потім і після війни проявив себе як людина горда і людина незалежна. Він продовжував службу в армії. От, його дуже не любили командири. Ну, очевидно, знаєте, такий український характер. І, можливо, цей характер проявлявся ще і під час війни. І, можливо, з архівів, всі архіви зараз на Москві, можливо, з військових архівів ми ще дізнаємось щось про його біографію. От чому Жуков фактично викреслив ім'я українського нашого лейтенанта із історії. І в прапороносну групу, там у всіх радянських підручниках включали лише сержантів Єгорова і Кантарів, а не їхнього командира. Можливо, ми про Олексія Береста ще чогось не знаємо, але багато що свідчить про те, що коли його там була справа після війни і його підставили, і на нього наслали ревізора, так он цього ревізора він просто <laughs> викинув у вікно, за що отримав 10 років таборів, відсидів з них 5. Потім вийшов, і знаєте, як він загинув? Він врятував дівчинку із-під потяга. От дівчинку він відштовхнув, а сам загинув під потягом. Українець Олексій Берест, якого радянська історія викреслила із числа прапороносної групи, ну, лише потім уже в часи незалежності йому дали звання Героя України. От давайте про наших переможних прапороносців згадувати, але повертаємось до фото Халдея, постановочного, зробленого вже 2 травня після перемоги. Справа в тому, що оце фото є абсолютно постановочним. Тоді на Рейхстазі вже була купа прапорів, і Халдей приїхав у службове відрядження із своїми трьома прапорами, які йому зробив знайомий єврейський кравець. Ну, от один із цих прапорів ми бачимо, і він фотографувався з ним. І там якраз, ну, от по даху Рейхстага гуляли солдати зовсім з іншої армії, з тієї, яка навіть не брала Рейхстаг. І серед них був наш українець Олексій Ковальов, про його прізвище ми зараз ще поговоримо. І от саме Ковальова разом із так званим прапором перемоги, який Халдей привіз із собою, і сфотографував на даху Рейхстага. І ця фотографія постановочно обійшла уже потім весь світ. Ну, що сказати, українці люблять погуляти по не те що руїнах, а по захоплених ними об'єктах. От і сталося так, що реально прапор перемоги встановлювала прапороносна група під керівництвом українця Олексія Береста. А на тому знімку, який був постановочним і який відбувся вже за 2 дні після того, як реальний прапор було встановлено, сфотографували теж українця Олексія Ковальова. До речі, народжений він був у Казахстані. І от зверніть увагу на прізвище Ковальов. Як ви думаєте, воно російське? Як буде коваль російською? Кузнєц, тобто Кузнєцов. Це очевидно, що Ковальов був із тих українців, яких насильно зросійщували, і або під час народження, або потім при якихось зміні документів просто дописували до українського прізвища російське закінчення «ов». І так Коваль чи Коваль став Ковальовим. Ну, вони навіть не подумали, що можна було б повністю прізвище на російську перевести, він би був тоді Кузнєцовим. Але от такі прізвища, як Ковальов або Коваль або Шевцов, Швець. Це питомо українські прізвища. Ну, просто потім вони були зросійщені. Ковальов теж повернувся живим, він помер своєю смертю у 88-му році. Ну, він зробив кар'єру, в тому числі і партійну, керував пожежним підрозділом, помер у 88-му. Отак і сталося, що реально прапороносною групою, яка встановлювала прапор над Рейхстагом, командував українець Олексій Берест. На історичний знімок, який був постановочним, але тим не менш став знаменитим, теж зафіксовано українця Олексія Ковальова. І, до речі, про долю того прапора перемоги. Чомусь вважається, що він брав участь у військовому параді, так от нічого подібного, тому що на ньому зображені там назва, номери дивізії 150-ї стрілецької, і вважалось, що з військової точки зору, ну, з точки зору етики і регламенту військових парадів, не може парад перемоги відкривати прапор усього лише дивізії. Тому цей прапор, який був встановлений реально над Рейхстагом, взагалі не брав участі у параді перемоги. Ну і там ще було таке, що Єгорова, Кантарію, їхнього комбата Неустроєва, яких послали на Москву, Олексія Береста не послали. От його викреслили одразу. От, яких послали брати участь у параді перемоги, у них із строєвою підготовкою все було дуже погано, їх просто не взяли до участі у параді, вони там за ідеєю якоюсь мали чи відкривати, чи щось таке особливе робити. Нічого такого не відбулося, тому що марширувати вони не вміли, а міняти їх на когось уже було запізно. От така історія прапору над Рейхстагом, встановленого українцем, а потім зафіксовано там на ньому ще одного українця, який просто от гуляв по Рейхстагу. Така історія. Тепер повертаємось, тепер поговоримо про прапор над Іодзімою. І от цими чудовими хлопцями керував сержант Майкл Стренк. Майкл, він же Міхал, народжений ще в 19-му році у Чехословаччині, але прибув він у Сполучені Штати разом, він лемок, а його батько Василь, коли в'їжджав в Сполучені Штати, записав себе русином. Русинами, як ми знаємо, називали українців у Великому князівстві Литовському і у Речі Посполитій. Зараз це село називається Орябине, воно знаходиться в Словаччині, ну там близько до кордону з Україною. Так от, Майкл Стренк був сержантом американської армії. В морську піхоту він записався ще у 39-му. Майкл, ну, Міхал Стренк, він лемок.
Лемок або русин, ну тут є певні суперечки, але те, що за походженням він українець, це суперечень не викликає. В 2 роки йому було, коли вони приїхали із сім'єю до Сполучених Штатів, і з 39-го року він воював у складі морської піхоти, мав посаду сержанта, там безліч нагород у нього. Він брав участь у кількох бойових операціях, проявив себе на всі 100. Ще раз кажу, ім'я українського сержанта американського корпусу морської піхоти Майкла Стренка – це беззаперечний авторитет сьогодні для американської армії. Давайте поговоримо про те, що таке сержант для американської армії. Ну, власне, вся американська армія побудована на от такому щільному, досвідченому, авторитетному сержантському складі. Тому що сержант – це навчання новобранців, сержант – це бойове злагодження підрозділів, сержант – це на полі бою контроль за виконанням. Він не віддає команди, але він виконує команди командирів, хоча у разі необхідності то, звісно, і надає. І я відішлю вас, от щоб зрозуміти, що таке сержант до американської армії, я відішлю вас до фантастичного твору, але от там роль сержанта описана просто на всі 100. Це Роберт Хайнлайн, «Космічні рейнджери» або «Зоряна піхота» у нас часто ще перекладають. Там є такий сержант Зім, який виховав, причому так жорстко виховав усіх командирів, які, коли приходили до нього, були, власне, новобранцями, а потім ставали уже його командирами. А сам він залишався сержантом. Причому його командири, які вже піднімались потім по щаблях, були і лейтенантами, і капітанами, і генералами, вони до сержанта Зіма відносились, ну, з надзвичайною повагою, тому що він навчив їх усьому. І пригадав ще один твір Селінджера, де один з його оповідань, коли очима такого старого, чи то полковника, чи то генерала, я не пам'ятаю, він стоїть на параді і дивиться на одного з новобранців, які щось там марширують. І той новобранець то впустить гвинтівку, то піде ні з тієї ноги, то спіткнеться, то неправильно виконає команду, всі там праворуч, він повернувся ліворуч. І цей полковник чи то генерал теж підзиває до себе одного сержанта і запитує його: пане сержант, чи бачили ви ще колись такого недолугого новобранця? І сержант відповідає вже старому полковнику: так, сер, я бачив такого 20 років тому, і це був його батько. І там ми розуміємо у фіналі, що це батько дивиться на свого сина, батько генерал чи полковник дивиться на свого сина новобранця, який нестулепно щось там діє.
От, а цей сержант, якого підкликав до себе генерал чи полковник, він виховував ще 20 років тому його генерала чи полковника, коли він сам був таким же нестулепним новобранцем і проходив військову виучку. Ось що таке сержанти для американської армії. Це основа американської армії. І наш Майкл Стренк, ну це легенда американської армії. До нього вся американська армія знає, хто такий, всі американці знають, хто такий Майкл Стренк. На жаль, в нашій країні його ім'я не настільки відоме. Хоча, наприклад, в Ужгороді йому встановлений пам'ятник. Ось, ну, мені здається, близько там до 2000-х ще встановили цей пам'ятник. Чи в 2015-му, вибачте, тут я можу заплутатись. От в Ужгороді, ну, тому що це найближче до Словаччини, стоїть ось такий пам'ятник чи меморіальна дошка нашому сержанту Майклу Стренку. І давайте роздивимось, де, власне, ну ось ми бачимо, вибачте, ще фото, як це місце, де вони встановлювали прапор над Іодзімою, шість бійців під командуванням Майкла Стренка. До речі, три з них загинули, і Майкл Стренк загинув за тиждень після того, як встановив переможний прапор над Іодзімою. На той час він уже був командиром підрозділа, причому це був такий штурмовий підрозділ. Вони виконували, ну, він уже входив до еліти американської морської піхоти. І, на жаль, з шести бійців, яких ми бачимо, котрі встановлюють прапор над Іодзімою, найменше видно Майкла Стренка, тому що фігури основної групи від нас його закривають. І, власне, ми бачимо його тут лише руки, і між іншими бійцями проглядає його силует. Але оцією групою на Іодзімі керував саме українець Майкл або Міхал Стренк. І на цьому фото ми його бачимо. Його поховали з усіма почестями на знаменитому Арлінгтонському кладовищі. Там же встановлений меморіал американській морській піхоті і, знову ж таки, там це вже скульптурна група, там ми бачимо нашого Майкла Стренка. Це фото зробив теж знаменитий фотограф Джо Розенталь. Але на відміну від Халдея, йому теж закидають, що це фото, мовляв, було постановочним. Але давайте порівняємо от історію радянського фотографа, який зробив фото на Рейхстазі Халдея, і те, в яких умовах зробив фото Розенталь.
Сам він розповідав, що просто краєм ока він побачив випадково, як група бійців встановлює прапор над Іодзімою, і просто встиг їх сфотографувати. Ну, те, що, можливо, він під час фото говорив там щось: "Парни, станьте лівіше, станьте правіше". Ну, це все, як кожен фотограф командує сюжетом, композицією своєї майбутньої фотографії. Але справа в тому, що це фото вже було зроблено в реальних бойових умовах. І те, що Майкл Стренк загинув за тиждень після того, як було зроблено це фото, от, власне, це і говорить про те, в яких умовах це фото було зроблено. Розенталь не привозив прапор перемоги із собою. Розенталь дійсно був на полі бою. Розенталь не сам ініціював якусь історичну подію, на відміну від Халдея, який привіз із собою прапор і повністю скомпонував і керував зйомками, і знайшов просто якихось бійців, які не встановлювали реальний прапор, а просто от гуляли поруч, як українець Олексій Ковальов. Хоча про те, що вони гуляли на даху Рейхстага, теж багато що говорить. Але тим не менш, фото Розенталя – це дійсно фото, створене в бойових умовах, тому що він не створював якусь історичну подію, а він просто фіксував її. Про те, як шестеро американських морських піхотинців під командуванням українця Майкла Стренка встановлювали прапор на Іодзімі, троє з них потім загинули. Першим з цієї шістки загинув Майкл Стренк рівно за тиждень після того, як це фото було зроблено. До речі, фото було зроблено 23 лютого 45-го року, 1 березня Майкл Стренк загинув. Власне, це ті сюжети і ті... І ще обов'язково подивіться фільм «Прапори наших батьків». Класний серіал. Там один із головних героїв якраз Майкл Стренк. Біллі Пеппер, здається, канадський актор, грає цю роль. Біллі Пеппера ми можемо побачити у ролі снайпера у теж зачетному фільмі «Спасти рядового Райана». От «Прапори наших батьків» я раджу дивитись всім. Серіал дуже класний. От. Такі от історії найзнаменитіших фотографій ХХ століття, на яких зафіксовані прапори перемоги. І, як бачимо, ці прапори перемоги піднімали українці. І коли буде зроблено переможне фото вже 21 століття, коли ми переможемо у нашій війні, я думаю, що ці Фото стануть не менш легендарними, і на них теж будуть українці. І наших героїв ми будемо пам'ятати. І давайте, хто не знав, запам'ятаємо ці імена. Українець Олексій Берест, який піднімав прапор над Рейхстагом, і американський українець, сержант Майкл або Міхал Стренк, який піднімав прапор над Іодзімою. Це все, що я хотів вам сказати на сьогодні. Я думаю, переможні історії, історії наших прапорів перемоги, які піднімали українці. Де Рейхстаг, де Іодзіма? Але ми бачимо, що ми то здатні битись, ми здатні битись і вміємо перемагати. Чого я нам всім і бажаю, тому що наша перемога, вона буде неодмінною, остаточною, і їхню капітуляцію ми ще будемо приймати. Дякую вам за увагу. Продовжимо наші подальші такі історичні екскурси. Слава Україні!